Микола Якимчук, «Війни не хочу», Надія Красоткіна. Дивитися не можу я новини, бо просто страшно. В нас іде війна. Біда лиха нам смерть несе щоднини, і кожна вість трагічна і сумна. Не можна знати, що усіх чекає, і що наступна мить нам принесе. По краю рідному біда чигає, і нищить долі, і ламає все. А я ніяк не можу зрозуміти, за що народу кара ця страшна? Чого вмирати мають наші діти? Кому це треба, горе і війна? Звисає прапор, чорна стрічка в'ється, хоч дні стоять погожі і ясні, і біль стискає груди, серце рветься, і дуже страшно робиться мені. Щасливо хочу в мирнім світі жити, щоб радість квітла сонечком ясна, пісні співати, за дітей радіти. Нам всім потрібен мир, а не війна. І хороші, світлі, радісні новини, які б всім людям щастя принесли, і квіткові, гарні, сяючі світлини. Ну, а на них, щоб посмішки цвіли, й були живі й здорові наші діти, училися, трудилися, росли, а всюди щастя, музика і квіти, і на землі у мирі всі жили.